Всі ми з вами трохи травмовані, десь недолюблені, і от саме через це ми дуже часто потрапляємо в пастку бажання ідеальних стосунків, ідеального партнера, людини, яка буде любити нас ідеально. Але ми забуваємо, що, на жаль, так не буває. На жаль, чи на щастя, я не знаю, але будь-які стосунки – це робота. Тому що ми не намагаємося змінити іншу людину. Да? Людина може змінюватися поруч з нами, а наша задача відчувати, як нам поруч з нею, як нам з тими змінами, які відбуваються в її житті, як нам з її темними кутками. Тобто стосунки – це завжди травматизація певного роду. Але від того, на якому рівні ви знаходитеся на сьогоднішній момент, наскільки ви розумієте і знаєте себе, наскільки ви знаєте, як ви вмієте відчувати, чого ви хочете, від цього і будуть залежати ваші стосунки. Але ви маєте розуміти, ідеальних стосунків знайти не можна. Там завжди буде адаптація, травматизація, робота, щастя, переживання спільного якогось горя. Все це буде. Але в цьому і краса стосунків, для того, щоб разом зростати за спільного бажання.